сьомого квітня у спортивному залі ліцею номер чотири відбувся фінал Кубка закриття Подільської міської територіальної громади з волейболу серед аматорських команд сезону двадцять двадцять чотири, в якому взяло участь чотири команди. Волейбольна команда «Освіта», спортивний клуб «Подільськ один Курінь», волейбольна команда «Прикордонники» та Подільський будинок фізкультури «Локомотив». Перша гра відбулась між командами «Освіта» та «Подільськ один Курінь». З рахунком три один перемогу отримала команда «Подільськ один Курінь». Друга гра відбулась між командою «Локомотив» та командою «Прикордонники». З рахунком нуль три перемогу одержала команда «Локомотив». Гра за третє-четверте місце відбулась між командою «Освіта» та командою «Прикордонники». З рахунком два три виграла команда «Прикордонники». Гра за перше-друге місце відбулась між командами «Подільськ один Курінь» та «Локомотивом» з рахунком один три. Перемогу одержала команда ес ка «Подільськ». Вболівальники та учасники насолоджувалися напруженими і захоплюючими поєдинками на полі. Емоції кипіли, коли команди боролися за кожен м'яч, не втомлюючись прагнути до перемоги.
Враження дуже позитивні. Дякую всім учасникам змагань, і організатори були на вищому рівні.
На заході також були присутні заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, голова Федерації волейболу Василь Шепітко, директор спортивного клубу «Подільськ» Володимир Катармасовський. Перед нагородженням до всіх присутніх зі словами привітань і подяки звернулась заступниця міського голови Людмила Іванівна Задорожна.
І вітання всім присутнім. І в свою чергу передає своє вітання виконуючий обов'язки Подільського міського голови Олег Богданович Албанський. І перші слова, слова щирої вдячності, доземний вклін всім нашим захисникам, хто сьогодні в бою, хто сьогодні ціною власного життя виборює таку необхідну нам перемогу. Завдяки їх мужності, незламності, нескореності у нас всіх з вами є можливість проводити турніри і жити більш-менш спокійним життям в тиловій громаді. Сьогодні Подільська громада, як і вся Україна, живе і працює за принципом: якщо не на фронті, то для фронту. Також слова щирої вдячності і доземний вклін всім нашим сьогодні присутнім представникам Подільського прикордонного загону. Ви найкращі! Дякую всім командам за участь в кубку. Гра дійсно була дуже насиченою, цікавою, з гострими моментами. І як в кожній, кожному фіналі є свої переможці.
Далі відбулось нагородження команд другого етапу змагань чемпіонату Подільської міської територіальної громади з волейболу серед аматорських команд сезону двадцять двадцять чотири. Кращими гравцями стали спортивного клубу «Подільськ один Курінь» Сметанін Дмитро, волейбольної команди «Освіта» Лайтаренко Дмитро, волейбольної команди «Прикордонники» Горобець Владислав, Подільського будинку фізкультури «Локомотив» Ткач Руслан. Гравці були нагороджені статуетками «Кращий гравець». У відкритому чемпіонаті Подільської міської територіальної громади з волейболу серед аматорських команд сезону двадцять двадцять чотири третє місце отримала команда «Прикордонники», друге місце «Локомотив» і перше місце «Освіта». Команди були нагороджені медалями, грамотами та кубками.
Враження, звичайно, найкраще. Дуже-дуже потужний турнір, дуже багато яскравих моментів, запекла боротьба. До останньої секунди не було зрозуміло, хто займе перше місце. Дуже достойний рівень, я вам скажу, на рівні України для, для Подільська. Це взагалі. У нас завжди, якби Подільщина була так, на північі Одеси, ну, найволейбольніший такий регіон. Тому ще раз пережити такі моменти дуже приємно. Ну і хочу подякувати всім гравцям, хто зміг приїхати в такий нелегкий час. Це дуже непросто, але волейбол допомагає відволіктись від такої буденності нашої. Тому всім хочу подякувати, організаторам дякую. Все було чудово, просто супер.
У великому кубку закритті третє місце одержала команда волейбольного клубу «Прикордонники», яка була нагороджена грамотою. Друге місце посіла команда Подільського будинку фізкультури «Локомотив», яка також була нагороджена грамотою. Та переможцем великого кубку закриття стала команда спортивного клубу «Подільськ один Курінь», яка була нагороджена кубком та грамотою.
Шановні друзі, хотів би вас всіх привітати з цим дійством. Дійсно, сьогодні був чудовий день, чудовий волейбол. Дуже такі, напевно, гарні миттєвості спорту. Саме головне, що дійсно, що в нас сьогодні все-таки є війна. І, звісно, не згадати за воїнів, за З С У ми не можемо. Слава героям, слава З С У!
Ігоря, вітаю вас та вашу команду. Сьогодні ви стали переможцями. Розкажіть про свої враження, емоції.
Ну, емоції вони просто перевищують навколо. Вся команда старалася. Йшли ми до цього дуже довго, було дуже складно. Ми ледве-ледве вибороли цю перемогу. І вітаю нас з чемпіонством.
А який був рахунок?
Е, рахунок три один по партіям. Ми перемогли та останню партію з рахунком, як здається, двадцять шість двадцять чотири ми закінчили.
Тож вітаємо всіх учасників і переможців. Бажаємо подальших успіхів у спортивному житті. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.